Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні хочу поговорити з вами на тему, яка шумить <laughs> вже досить таки довгий час в всіх можливих буктюберських, інстаграмних спільнотах про книги і взагалі телеграмі, всіх можливих чатах – це ціни на книги. Хочу почати з того, що я розумію, чому зростають ціни на книги. В першу чергу це курс долара. Ці іноземні книги купляються права в валюті, інколи ще додатково купляються права на оригінальну обкладинку, що також є вагомою частиною собівартості книги. Так, звісно, є й інші витрати, це вартість перекладу, редактура, друк і ще різних багато моментів, про яких ми навіть і не здогадуємось. Але все одно великий відсоток витрат на книгу – це є закупка прав, і так як курс зростає, відповідно зростає і вартість самої книги. Також зараз всі навколо говорять про дефіцит паперу, про це почали говорити ще до війни. Це не проблема України, це глобальна проблема, і так як є щось дефіцитне, і щоб його придбати, ціна на цей товар збільшується, тому відповідно і збільшується вартість книги. Але є багато моментів, які я хотіла б з вами обговорити. Давайте почнемо це з книг, які вже давно видані, але зараз на них ціни тільки зростуть. Я взагалі не думала, що <laughs> книги – це як хороше вино. З роками ціни будуть тільки збільшувати, але якось так виходить. Взагалі, ось цей тренд збільшення ціни і якоїсь такої супер ексклюзивності книги, мені здається, створили наші блогери в Тіктоці, тому що є книги тіктокерські, це книги Колін Гувер, які е, явно не букблогери, напевно, розкрутили, чи е, в Instagram, мені здається, що також не настільки сильно це розкручені книги, як в Тіктоці. Про ці книги почали знімати дуже багато тіктоків, і всі навколо їх захотіли придбати. Я не читала жодної книги Колін Гувер, але, чесно, дуже сильно хочу це зробити. Хотіла придбати їх в електронній версії, але електронній версії нема. В друкованій версії ці книги коштують просто неймовірні гроші. Їх продають по шістсот-сімсот гривень за одну книгу. Їх обмінюють на три-п'ять інших книг. За три книги за тисячу вісімсот гривень, десь приблизно я бачу оголошення. В будь-якому випадку я буду доставляти сюди десь скрини з цих оголошень, якщо буду знаходити, бо не всі я познаходила, дещо з пам'яті просто буду вам розповідати. І ці книги, хоч вони були видані раніше, зараз нема вже ніде накладу, і видавництво, я так розумію, не всі книги планують перевидавати, тому що два видавництва видавали ці книги. Це була «Рідна мова» і був «Віват». І одне з цих видавництв буде, напевне, перевидавати книги, але я не впевнена, пишіть в коментарях, якщо ви знаєте точно. А одне видавництво не буде перевидавати ці книги. Принаймні, я щось таке чула, але <laughs> не до кінця впевнена в цій інформації.
І так як ці книги просто неможливо ніде купити, ці книги просто перепродають за неймовірні гроші. Я просто в шоці, коли це побачила, тому що книги коштували стандартну свою ціну, там до двохсот гривень, за знижками їх взагалі можна було купити ще дешевше. Тому сьогоднішня ціна сімсот-шістсот гривень за книгу, яку ти ем, перечитаєш один раз, вона не буде якоюсь там родзинкою в колекції. Я ще розумію, коли це якась така дійсно колекційна вартісна книга з гарними ілюстраціями, яка буде, яку ти будеш цей час перечитувати, але мені здається, що Колін Гувер це не один раз, і там ціни просто неймовірні, космос, і цей тренд задав е, TikTok. Ціни на книги Донни Тарт. Тут теж просто неймовірна історія, тут же вища полиця. Не знаю, якщо чесно, чому ці книги зараз такі гроші коштують. Їх нема, звісно ж таки, ніде в наявності, їх майже ніде неможливо купити, тільки з рук. І ці книги коштують просто неймовірні гроші. Я бачила оголошення по тисячу шістсот гривень на Донну Тарт. На жаль, я його не можу зараз знайти ніде, але це просто щось неймовірне. Якщо ви знаєте, чому Донна Тарт стала настільки популярною і хто розкрутив так ці книги, напишіть також мені в коментарях, буде цікаво всім прочитати. Але факт залишається фактом. Зараз книга, яка коштувала якісь теж в районі двохсот-трьохсот гривень. У мене є, до речі, Донни Тарт «Таємна історія». Вона мені не так вже сильно сподобалася, але тепер я її бережу в колекції як якийсь такий ексклю-, супер-ексклюзив. А, і ті книги коштують, я вам кажу, просто неймовірні гроші. Далі я бачила ще оголошення на Каравал. Це книга, яку колись видавало видавництво ка ем Books, і це серія. Ця серія дуже популярна на іноземному Ютубі, Тіктоці. І е, видавництво навіть не довидало цю серію, є лише одна єдина книга. І я взагалі не знаю, чи буде навіть продовження. У мене також є ця книга, я бачила оголошення за п'ятсот гривень один раз, і більше навіть, якщо чесно, оголошень з цією книгою взагалі ні разу не бачила. Це був один єдиний раз. Далі ще книга, яка просто супер топ і користується попитом, це видавництво «Основи» і їхні книги. Це є «Підмогильне місто», «Кайдашева сім'я» і «Тигролови». Там три книги оформлені просто неймовірно. У мене є «Кайдашева сім'я», і я сама е, просто полюю за книгою «Місто», але її продавали за такі гроші, щоб моя психологічний бар'єр, мій психологічний бар'єр був пройдений просто кучу раз. Я бачила на аукціонах, там ціни доходили справді в районі трьох-чотирьох тисяч, не знаю вже за яку суму її продали, але серйозно, як так багато за книгу. Тому я її не придбала, в принципі, за такі гроші. Можливо, колись мені десь пощастить, я все ж таки її нарию. І взагалі мені дуже цікаво, чому видавництво «Основи» не перевидасть ці книги. Це ж український автор. Ну, чому не переведають? Якщо я ще розумію, чому Колін Гувер не переведають, бо, можливо, права на книгу закінчились і потрібно їх купляти знову, і, можливо, це невигідно. Але видавництво «Основи», чому ви не перевидаєте ці три книги? Їх би просто зразу всі розкупили. Я б їх точно собі придбала, ось ці дві, які в мене нема, бо в мене є тільки Кайдашева сім'я.
Ще один приклад – це Сараєво для початківських. Нещодавно був аукціон, кошти йшли на допомогу Зе Се У, і Сараєво для початківців книга була продана, зараз скажу, з якими цінами, я собі просто навіть це записала, десь в районі п'ять тисяч двісті, це була найбільша ставка за цю книгу. Тут, якщо чесно, я ще можу зрозуміти, чому, коли йде аукціон з допомогою на Зе Се У, така висока ціна за книги, тому що це, в принципі, хороша справа, ти донейтиш на Зе Се У, і в тебе є ще плюс книга супер рідкісна, якщо ти любиш читати, для тебе це супер бонус. Але коли купляють ці книги просто так, в інших людей, це просто капець, які гроші. Я, чесно, від того шокована. Я, в принципі, планую ці книги мати в своїй колекції, але Колін Гувер я вирішила, що я куплю собі англійською мовою, бо це набагато дешевше, в принципі. Це мій варіант підійде вам як рішення, якщо ви також хочете ці книги. І що я хочу, в принципі, сказати ось в цьому блоку подорожчання цін, це те, що з одного боку мене шокують такі ціни, а з другого боку я просто неймовірно щаслива, що зараз за книгами полюють, за українськими виданнями полюють, що ставлять такі високі ціни на книги, які зникли, що люди хочуть їх мати в колекції, готові платити такі гроші, що полюють, я не знаю, саме за книгами. Це, блін, дуже круто. Ви представляєте, люди бачать цінність в книгах. Навіть якщо це Колін Гувер, все одно це дуже круто, і я б сама тепер хотіла дуже мати ці книги в колекції, і я впевнена, що <clears throat> для багатьох людей ось такий момент також буде дуже ціннісним, що ні за чим, не за чимось іншим, не за якимось там, хоча я колекційні іграшки теж дуже люблю, розумію, коли люди за ними полюють, а тепер ще й до цього полювання колекційного додали ще книги, і це реально дуже круто і мене дуже тішить, хоча є в голові якийсь внутрішній дисонанс через те, що з одного боку круто, що заполюють за книгами і на них такі ціни, і за них люди готові платити такі ціни, а з іншого боку, блін, такі ціни за книги, які коштували в рази менше. Ось така я неоднозначна. Наступний блок, про що я хочу поговорити, це про підняття цін взагалі на книги, нові книги від наших видавництв. Взагалі війна дуже сильно повпливала на книжковий ринок і дуже довго не було ніяких новинок. І коли я пам'ятаю цей промінчик світла, видавництво Старого Лева видало друковану книгу «Суворі чоловіки» Елізабет Гілберт. Це був просто як яскравий промінчик в сірому темному небі. Потім була Саллі Руні, де ще дівся світові прекрасний. І, в принципі, з того всього почало розкаже ще. Незриме життя Аділя Ру було десь в той час. Я дуже почала тішитись кожній цій книзі, і взагалі всі люди тішились кожній книзі, які виходили. Це взагалі дуже радує, але зараз ситуація все ж таки дуже складна і нестабільна в світі книг. І ціни також дуже складні і нестабільні. Всіх в шок Ввела ціна на книгу видавництва, зараз скажу якого, Комора. Це було «Восьме життя для Брільки». І е, книга це тисячу плюс сторінок, я так розумію, там взагалі абсолютно немає ніяких ілюстрацій. І перепродаж цієї книги за сімсот гривень. сімсот гривень. Це капець. Для мене це також шок. Я не розумію до кінця цього ціноутворення. Ще багато хто говорить про те, що були гранти. Два гранти, які виграло це видавництво для для видання цієї книги українською мовою. І мені було б дуже цікаво дізнатися ціноутворення цієї книги, тому що це справді дуже багато. Взагалі, я б, напевно, і не звернула увагу на цю книгу, можливо, б навіть пройшла повз, взагалі якось так мимо вона в мене проходила, поки я не побачила ціну і не побачила всього того кіпішу на рахунок ціни. І тепер мені просто цікаво прочитати, що там буде написано, що це за книга, що вона коштує такі гроші. Думаю, що якимось чином то все ж таки я її придбаю в свою бібліотеку, але, якщо чесно, ці ціни – це якась нова, дуже цікава реальність. На рахунок цін хотіла також сказати за момент, коли також всі були дуже шоковані, це видавництво Старого Лева, коли на книги Джорджа Бату і ще кулінарна якась книга також були досить таки високі ціни. Всі привикли до дуже лояльних цін видавництва Старого Лева, які завжди були, а ось ці нові ціни всіх також повергли в шалений шок. Для мене теж це було здивуванням, але, якщо чесно, після цін видавництва Комори вже ціни видавництва Старого Лева здаються такими досить таки лояльними. І ще один момент, про який я хотіла вам розповісти, це нова схема роботи видавництва «Видавництво». Вони взагалі робили багато, багато мали видати класних книг, але цього не робили під час війни, бо їхні книги, в принципі, завжди були в ціновому сегменті вище середнього. А зараз ви самі розумієте, що вище середнього це взагалі невідомо, які ціни. І вони придумали нову схему роботи. Тепер вони книги будуть видавати лише по передзамовленню, тобто вони якийсь період часу роблять продаж по передзамовленню і потім цю кількість будуть друкувати, яка була куплена по передзамовленню. І зараз таким чином вже видається перша книга, це книга «Паросток». Про що ця книга? Це роман, оповідає реальну історію корейської жінки для втіх. Цей роман в форматі коміксу. І по передзамовленню ця книга коштує шістсот п'ятдесят гривень, а вісімсот гривень перекрасно. Я не розумію, чому, як це буде, з якоїсь, може, з якогось числа буде вісімсот гривень, але факт, що зараз цю книгу можна купити за шістсот п'ятдесят гривень і оформити неї передзамовлення. І я так розумію, що іншої можливості придбати цю книгу не буде.
І це також, можу сказати, досить такий цікавий спосіб виходу з цієї ситуації. В принципі, як краще, ніж не друкувати книги абсолютно взагалі. Краще робити в такому форматі, тим більше видавництво, видавництво дуже така нішева література, і книги цього видавництва люблять купляти певна група людей, тому це дуже окей для такого формату книг. І ще одне вирішення класне з цієї історії, мені сподобалось, яке зробило видавництво Віват. Вони це зробили з книгами Сари Джіо. Це дуже популярні книги, дуже масові книги, їх купляють дуже багато. Мені здається, що це такі бестселери видавництва, які варто передруковувати і передруковувати. І зараз вони ці книги видрукували, друкують в м'якій обкладинці і трішечки гіршої якості, ніж до того. І вони коштують дев'яносто гривень, зараз їх можна придбати. Як на мене, це просто ідеальний спосіб виходу з ситуації для книг, які є більш такими масовою літературою. Звісно, Сари Джіо книгу і книгу видавництва видавництва «Паросток» неможливо порівнювати, тому що тут потрібно візуал, комікс потримати в руках. Це така книга, яку хочеться тримати в там просто неймовірному оформленні, а книгу якийсь романчик, легкий детектив, чому б не видавати в м'яких обкладинках. В цьому немає нічого поганого, як на мене. Таким чином працює весь світ. Взагалі там англомовні книги завжди є в, я просто не пам'ятаю як українською, paperback, або як правильно ще називається в твердій обкладинці. Тобто м'яка і тверда обкладинка, тому це все дуже класно і багато хто купляє саме м'яку обкладинку, щоб зекономити на ціні, а прочитати книгу. Як на мене, це просто ідеальний варіант. Я надіюсь, інші видавництва також будуть переймати цей досвід Вівату, і ми зможемо такі легкі книги читати за досить таки адекватною ціною, і люди зможуть їх купляти більше. Бо погодьтесь, книгу за сімсот гривень, якщо книги будуть по сімсот-п'ятсот гривень, це не буде, принаймні зараз ще важко психологічно звикнути до таких книг. Принаймні навіть мені важко звикнути до таких книг, при тому що я звикла витрачати досить таки багато на книги, принаймні більше середньостатистичного українця. Скажіть мені в коментарях, я думаю, що під цим відео буде багато обговорень, можливо, я щось сказала не так, наперед за це вибачаюсь, давайте в коментарях будемо все обговорювати. Мені дуже цікаво почути вашу думку, що вас найбільше шокувало з нового ціноутворення на книги, з того, скільки коштують книги, і взагалі ситуація на ринку України з книгами. Це досить таки гаряча тема, і зараз багато обговорень на рахунок цього, тому я теж не могла оминути цю тему стороною. Все. Пішла я читати книги, і вам бажаю йти читати книги і купляти книги, поки вони ще є за старими цінами, знаходити їх десь офлайн книгарнях, на знижках і так далі. Усім па-па, усім гарних книг!